Так, їдемо далі. Юрій. Бог точно нас любить. Бог точно нас любить. Зачем Он создал землетрясение, чуму, оспу, холеру, энцефалитных клещей, рак, э, потопы, катаклизмы? Он точно есть? <laughs> Хороше запитання, звісно. Бог не створив землетруси. Землетруси – це, це процес формування землі. Без, от, наприклад, без вулканів земля була би безжиттєва. Оцей весь синтез, який відбувається практично внаслідок виверження вулканів, формуються, формуються усі ці породи, оці ці гори, це все, це все наслідок вулканів, тектонічних, здвиг тектонічних плит. І коли вони зрушуються, воно роблять землетруси. І за рахунок ще й того, що є ерозія землі, ерозія самого, самого ґрунту, земля видозмінюється. І коли щось відбувається, щось згорить, пропадає, на тому місці земля сама вміє все восстановлювати, іменно за рахунок того, що існують оці всякі катаклізми. Щодо енцефалітних кліщів і щодо різного роду виду бактерій. Бактерії – це ті штуки, які активізують нашу імунну систему. Та? Без бактерій людина не вижила би. В кожній здоровій, нормальній людині, в внутрішностях, в кишечнику, всюди, на тілі всюди дає примірно коло двох кілограм бактерій різних. Чуєте? Два кілограми бактерій. Ну, грубо, так? Якщо людина трошки більшої маси, то їх трохи більше, так? Представляєте, і це все у вас кишить всередині. Рухається, викладається, розкладається, їду вашу травить, ще там щось виділяється і так далі. Бактерії є корисні, є некорисні. Кожна інфекція, яка попадає до нашого тіла, організм її реагує на неї. Відповідно, от, наприклад, так як гланди, так? Для чого вони існують? Всі кажуть, не знаю, чого вони існують. Для того вони це є отакі локатори, які уловлюють інфекцію. Вони ловлять інфекцію і починають це там, відповідно, з нею боротися. Так? Тренуються, так? Вчать імунну систему боротися з інфекцією. Часом оту інфекцію вони так багато налапають, що не справляються, і е, Вони починають гнити, так? Гланди. І їх треба аж до того, що вирізати. Чи може людина жити без гландів? Може, але вже імунна система вже не може так багато вчитися. Крім того, в нас роблять прививки і так далі, для того, що ще й стимулюють ту імунну систему, вчуть організм боротися з тими чи іншими серйозними інфекціями. Інфекції, як би це дивно не виглядало, роблять людину сильнішою. Одні не витримують, помирають, інші продовжуються. І так людство утверджується. Бо Бог бере за основу людство, а не одну людину. І кожен із нас бере свою участь у цім становленні і вдосконаленні цього світу. Іменно через оці е, всякі ті речі, які ми кажемо, що вони є погані. Знаєте, якщо з лісу забрати вовків, здавалося б, що зайчиків буде багато, і вони будуть жити, і все буде дуже добре, ніхто їх не буде їсти. То годи усій природі наступить капець. Якщо порушити оцей баланс е, світовий, просто-напросто була навіть одна така теорія, якщо з землі забрати бджоли, оці бджоли на землі, які є, знищити, людина через певний період часу вимре. Я не буду <laughs> розказувати, як воно і чому, але кому цікаво, почитайте. Якщо зникнуть бджоли, людина як вид пропаде. Тому оці, оці, знаєте, віспа, холера, чума і так далі, це все є одні із стимулюючих речей, які стимулюють імунну систему, які заставляють людину виживати, і вона стає сильніша. Дарвін одну, розказував одну із теорій еволюції, але ця еволюція не як принцип самостворення життя, його вдосконалення. Це процес, який Господь Бог заклав, один із процесів становлення і вдосконалення людини – це еволюція. Люди еволюціонують, але не з мавпи переходять до людини, так? А тим, що людина еволюціонує, вона розвивається поступово, бо еволюція – це поступовий, дуже довгостроковий процес. А революція – це короткочасно. Прийшли, цих скинули, цих поставили, все, і вже все добре. Тобто еволюція – це процес дуже довгий, який людина стає сильніша. Сильніша, вона вчиться вже долати різні хвороби. Люди придумали антибіотики, люди придумали різні, там сьогодні роблять операції такі, що просто в голову не вкладає, так? І це все внаслідок того, що є загроза людському життю. От, інфекції, складні хвороби і так далі. Це для того, щоб ми були сильні.